Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де стрімочок ген розмай. Ллється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль, і над горами лине пісня та про чудовий край, чарівний край, чи Черемша й Прута край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. На-най-на-на-на. На-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. Завітайте в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завше будуть раді вам. Хлібом, сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль, і над горами лине пісня та про мою любов, рідна матінко моя земля. На-най-на-на-на. На-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на.
Браво, браво, молодець!